Третій рік поспіль у Свято-Михайлівському кафедральному соборі освятили великодні паски, які передадуть військовослужбовцям. Цього року акція називається «Разом до перемоги», під час якої освятили понад три тисячі пасок.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Всі ці три тисячі двісті пасок, вони вже розписані, вони йдуть по напрямку, вісімнадцять напрямів, які ми охопили. Вони йдуть і за межі Житомира, де нас, де чекають ці паски, і в Житомирі, в лікарні наші, там, де, в принципі, з різних регіонів лежать наші військовослужбовці.
До акції долучилися усі житомирські заклади освіти.
Якщо нас сьогодні шість тисяч, шість тисяч освітян, то кожен з них знає про те, що така акція проходить. Хтось є організатором, хтось є виконавцем, хтось присутній тут, як і організатори, виконавці, і як тих, хто хоче передати, що саме це відбулося. Це заклади загальної середньої освіти. Всі долучилися для того, щоб дані от такі скромні подарунки дійшли до наших військових.
Настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору отець Богдан Бойко говорить, освячені паски – це тепло, молитва, благословення та захист від куль для наших воїнів.
Ми молимося за наших воїнів, просимо Господа для них захисту, але й передаємо через ті пасочки, які ми тут освячуємо, нашу любов, наше тепло, нашу милість, подяку їм за ту велику справу, яку вони чинять нам, захищають всю Україну, нашу велику домівку. І нехай Господь благословить кожного з воїнів. І молимося, щоб ви всі з перемогою, здоровими прийшли додому.
Заступник голови громадської організації «Українська військова організація в Житомирській області» Михайло Сліпченко наголосив, що такі акції є важливими, адже вони об'єднують населення та показують нашу підтримку захисникам.
Громада, усвідомлюючи велич боротьби наших хлопців, робить все можливе, щоб хлопці розуміли, що вони і громада є одне ціле. Ви знаєте, я коли був на фронті, і нам прийшли з міської ради ці паски, ну, справа була не як в пасках, а усвідомленні того, що про нас не забувають, що нас пам'ятають, і це, безперечно, надає сьогодні хлопцям на передовій моральних і фізичних сил.
Разом із пасками передали і обереги, які виготовили учні та дошкільнята.